Ви дивитесь новини на телеканалі МІГ, у студії Олег Максименко. Я вітаю всіх наших телеглядачів і пропоную з цього випуску дізнатися про таке. Губернатор Одеської області Едуард Матвійчук зустрівся з южненцями. Міська мерія буде збудована до наступного дня міста. Кращих легкоатлетів серед школярів Южного визначали на міських змаганнях «Старт надій». Губернатор Одещини Едуард Матвійчук у четвер відвідав Южне. Під час зустрічі з мешканцями міста голова держадміністрації області прозвітував про роботу, яка була проведена у регіоні, зокрема у межах програми «Народний бюджет». Одним з ключових моментів зібрання для южненців стало вручення сертифікату на нове діагностичне обладнання для міської лікарні.
До свого п'ятирічного ювілею Южненська лікарня отримала сучасний рентгенівський діагностичний комплекс. У рамках народного бюджету на нове обладнання для міського медичного закладу була виділена найбільша сума – понад двох мільйонів гривень. Рентгенівський апарат розрахований на три робочих місця з телеуправлінням. У рамках програми «Здорова Одещина» таке обладнання отримують усі районні лікарні Одеської області. Сертифікат на новий рентгенапарат головному лікарю міста вручив губернатор Одеської області Едуард Матвійчук.
Это действительно не политиканство, это действительно действия, которые направлены на укрепление здоровья населения. Спасибо большое.
Проте, окрім вручення сертифікатів, Едуард Матвійчук на зустрічі з жителями та гостями міста торкнувся і деяких важливих питань, в тому числі він роз'яснив присутнім, що таке народний бюджет.
Я бы хотел, пользуясь вот этим случаем, что у нас такая большая аудитория, обратиться и в двух словах объяснить саму суть, что такое был народный бюджет и что такое он есть дальше. Смотрите, я исходил из очень простых вещей. В наших условиях, вот мы сейчас с вами область возьмем, в области должен быть хозяин. Хозяин не с точки зрения какого-то чиновника-бюрократа, а хозяин с точки зрения менеджера, который умеет зарабатывать деньги. Вот он их зарабатывает, вот он их заработал. В этом году областная администрация, я вам скажу так откровенно, я использую слово «заработала», нашла возможность други, не, разными подходами поступили эти деньги в бюджет, сконцентрировала рекордные суммы вот в этом бюджете, в областном бюджете.
И следующий шаг, какой я исходил? Из того, чтобы вот эти деньги есть, мы их заработали. И я принял решение обратиться к общественности Одесской области, города Одессы, с тем, чтобы они сказали о том, куда в первую очередь направить эти деньги. Потому что, понимаете, для того, чтобы мы двигались дальше вперед, для того, чтобы наша страна развивалась, для того, чтобы наша область развивалась, для того, чтобы наши города развивались, для этого необходимо, чтобы эти реформы проводили совместно люди и власть совместными усилиями.
У рамках програми «Народний бюджет» вже реалізовано багато планів. Серед них будівництво та ремонт навчальних і дошкільних закладів. Діти, які живуть далеко від своїх шкіл, відтепер їздять на нових шкільних автобусах. У багатьох закладах освіти Одеської області з'явилися сучасні комп'ютерні класи.
Все, что мы планируем, мы все делаем. Во Фрунзовке, в Павловке построена новая школа. Более семи лет эта школа строилась. И в две тысячи одиннадцатом году в эту школу вошло более трёхсот маленьких наших земляков. Маленьких, красивых, но очень и очень желанных наших деток. В две тысячи одиннадцатом году в строй вошла Фрунзовская центральная районная больница. В этом году мы готовимся к сдаче школы, которая находится тоже в курируемом мной округе. Это школа, которая находится на Новопетровке. Школа «Долгострой». Более двадцати лет эта школа была недостроена. И сегодня, может быть, двадцатого, может быть, двадцать пятого числа мы все-таки эту школу сдадим. И мне очень приятно отметить те слова президента, который сказал на открытии Троицкой школы о том, что сегодня в этих школах должны быть специальные дома для того, чтобы в них проживали учителя, специальные классы, классы те компьютерные, которые по команде губернатора, по команде областного совета я вручал, это более восемнадцати классов.
У складі делегації приїхали і заступники губернатора. Розмова з присутніми в залі гостями мала, так би мовити, характер звіту. Управлінці розповіли, що вже вдалося зробити в області та які програми планується ще реалізувати у недалекому майбутньому.
Мы создали все предпосылки для того, чтобы быстрого рывка, именно рывка в каком направлении? Касающегося жизни каждого гражданина. Это социальная сфера, заработных плат, увеличение. Мы здесь о многих вещах говорили. Можно было продолжать и продолжать, скажем так, о тех успехах, тех достижениях. Но я, как руководитель области, уважаемые телезрители, прекрасно отдаю себе отчет, что это начало очень большого пути. Начало очень большого пути, начало, знаете, компенсации тех упущенных возможностей, которые у нас происходили до две тысячи десятого года. Но для того, чтобы мы дальше двигались вперед, для того, чтобы мы дальше развивались, для того, чтобы мы наращивали это все, для этого мы должны, знаете, должны иметь стабильную страну.
Стабильную страну, двигаешься по нормальным законам, развиваешься. Это то, что у нас сейчас есть. И я неоднократно всегда возвращаюсь к этому вопросу, что, увы, пришли выборы, которые, как всегда, появляется огромное количество политиканов, огромное количество, количество сказочников, которые когда-то были у власти, а теперь они рассказывают, как надо делать. И я еще раз, я не могу не остановиться на таком вопросе. Мы пришли к тому, договорились до того на этих выборах, что, оказывается, власть не должна не строить ни дороги, ни школы, ни больницы, ни повышать заработные платы, ни медоборудование покупать, и многие не открывать сахарные заводы, потому что иначе это агитация. Ну так вот, я еще раз повторяю, и я повторяю нашим телезрителям, обычно власть ругают накануне выборов, что она ничего не делает. Одесская область уникальная ситуация, власть ругают за то, что она делает. И поверьте мне, я и дальше буду продолжать делать, потому что выборы пройдут, а нам с вами здесь жить и дальше развиваться.
Нова будівля мерії має бути завершена до наступного дня народження міста. Принаймні так запевняють в управлінні капітального будівництва виконкому. На якому етапі знаходяться роботи зі зведення головної адмінбудівлі сьогодні, на місці дізнавалися наші кореспонденти.
Влітку минулого року розпочався демонтаж старої будівлі швидкої допомоги. На початку дві тисячі дванадцятого стартувало будівництво нової мерії. На сьогоднішній день монтаж каркасу двох поверхів завершено.
Сейчас мы находимся вот на перекрытии второго этажа. Сейчас ведутся работы по бетонированию конструкции третьего этажа, подготовка к перекрытию третьего этажа. Делаются колонны, диафрагмы, вот на заднем плане видно, значит, будут заливаться в ближайшие дни. В принципе, к завершению строительства каркаса.
Проте роботи з будівництва йдуть з відставанням від графіку. Проблема, як завжди, одна – бюджетне фінансування. Але посадовці стверджують, що взаєморозуміння з підрядчиком є і тому будівництво нової мерії буде завершено за планом.
К сожалению, это есть. Казначейство задерживает платежи, наверное, не по своей вине, но задерживает, да, есть такая проблема. И да, это сказывается, потому что наш генеральный подрядчик «Санта-Юг», к сожалению, не имеет оборотных средств и все время ждет платежей для того, чтобы производить закупки строительных материалов, рассчитываться за них и так далее.
На першому та другому поверхах за планом розташується адміністрація. Для засідань посадовців передбачена дворівнева сучасна зала. У нової мерії з'явиться буфет та тераса. Новосілля управлінці мають справити у дві тисячі тринадцятому році на день народження міста.
Порт Южний готовий до роботи в осінньо-зимовий період. Про це повідомляє прес-служба підприємства. Протягом більше ніж трьох місяців у порту здійснювали підготовку виробничих будівель, споруд, технологічного обладнання та об'єктів соціальної сфери.
Пройшли випробування пристроїв для розморожування змерзлих вантажів на комплексі вагоноперекидача. Працівники порту повністю забезпечені теплим спецодягом та спецвзуттям. Перевірена готовність і снігоочисної техніки автогосподарства. За умови снігових заносів підприємство буде спроможне власними силами обслуговувати не лише внутрішні автошляхи, а й закріплену ділянку автодороги порт Южне місто Южне. У разі оголошення льодової кампанії навігацію у порту забезпечуватимуть шість криголамних буксирів. Також Южне матиме можливість надавати допомогу і іншим портам у забезпеченні безпеки плавання суден та проведенні рятувальних операцій у льодових умовах. Спеціальна комісія з Мінінфраструктури, яка перевіряла порт Южне на початку жовтня, дала підприємству задовільну оцінку щодо підготовки до осінньо-зимового періоду. Кращих легкоатлетів серед школярів Южного визначали на міських змаганнях «Старт надії». Переможці міського етапу представлятимуть місто на наступному обласному турі. За дводенною боротьбою юних спортсменів стежила Алла Лабунець.
Завершилась спартакіада з легкої атлетики «Старти надій». Всі школи міста змагалися за право представляти Южний на обласному рівні. Кожного року восени по всій Україні школярі прагнуть вибороти перемогу у своїх містах та районах, аби спробувати дістатися заключного етапу змагань у столиці.
Они проходят по всей Украине, проходят в городах, в районах, затем выигравшие города, районы едут в область. Если мы выиграем в области, мы поедем на финал в Киев, все украинские соревнования. Может, где-то дети не готовы физически, но насчет морально-волевых добежали, допрыгнули, метнули мячик хорошо.
Школярі демонстрували свої спортивні вміння протягом двох днів. Першими дисциплінами були біг на шістдесят метрів, естафета та метання м'яча. У другий день на учасників чекали стрибки у довжину, піднімання тулуба та крос на вісімсот та тисячу метрів. І судді, і самі учасники зазначають, що програма змагань досить важка, та на другий день деякі школярі втомилися та не змогли показати той результат, на який очікували.
Девочки, конечно, с нашего класса, они молодцы, из нашей школы. Они тоже старались, но из-за того, что вчера переусердствовали так сильно, сегодня было как-то не очень.
Вчера было тяжелее.
У меня, наоборот, тяжелее, потому что я вчера <laughs> все силы тратила, а сегодня пресс качать. Ну, больно.
Сегодня
Вы еще не качали пресс, да?
Нет.
Нет, сегодня самое легкое, ну, по крайней мере, это были прыжки, потому что пресс, нагрузка.
Легче. Вчера, мне кажется, сложнее было.
Вчера там бегать сложно было.
Бег этот, метание.
У складі команд шкіл були учні, які активно займаються різними видами спорту. Це, безумовно, допомагає їм у виконанні дисциплін змагань. Крім того, вони показали неабияке прагнення до перемоги та завзятість.
Был бег, бег, эстафета, метание. Но сегодня немножко легче было. Вчера было бег, да, волнение, Да, было волнение сильное.
Волнение, первый день.
За результатами стартів надій, четверту позицію займає навчально-виховний комплекс номер два. На третій сходинці опинився ен ве ка імені В'ячеслава Чорновола. Друге місто посіла авторська школа. На обласному рівні наше місто представлятиме команда загальноосвітньої середньої школи номер один.
Це вся основна інформація випуску. Наприкінці хочу лише всіх запросити на міські козацькі забави, присвячені святу Покрови Пресвятої Богородиці та Дню українського козацтва. Організатори обіцяють курені козацьких забав та розваг, виступи кращих колективів Южного, а також традиційний конкурс «Солодке життя» та виставку-ярмарку майстрів народної творчості. Отже, свято відбудеться на ганку біля Палацу культури «Дружба» у неділю чотирнадцятого жовтня. Початок гулянь о чотирнадцятій нуль нуль. А я з вами прощаюсь і бажаю чудово провести час у вихідні. Хай щастить!